Капеланське благословіння на двадцяте червня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангелія вчить нас довіряти. Довіряти е, Господу в нашому земному шляху. Він говорить апостолам, які підуть на проповідь, такі слова. Не беріть з собою нічого, а, але прийдіть в місто, не беріть з собою нічого, не грошей, не одягу запасного, не їжі в торбину, які там речі ви берете з собою. Але коли прийдете в місто, як це буде відбуватися, як ви будете забезпечені? Відшукайте достойного, хто в місті є, війдіть в дом цей і скажете, і скажіть, мир дому цьому. І якщо це, це, цей дім і це місце буде достойним, щоб вас прийняти, то мир ваш залишиться з цими людьми і з цим містом. І, і, але і ви будете забезпечені в цьому місті, тому що ви знайшли людину. І ви знаєте, коли у мене немає нічого ем, з собою, і я сподіваюся, і я надіюся, да, або надію покладаю на Господа, що буде та людина, яка мене зустріне, прийме і нагодує. Але чому вона це зробить? Тому що в моєму слові, яке я несу, відчує цінність, що скаже, мені це потрібно, я потрібно, я потрібно це чути, і я повинен в моєму житті воно здійснитися на мені. І так, от, знаєте, з цією довірою Господь приведе до тієї людини, а я не, але коли я йду, я не знаю, до кого я прийду. Я тільки можу довіряти Богові, що Він проведе мене цим шляхом, шляхом невідомості, шляхом те, що я думаю по-земному, що я, мені треба забезпечити собою, знаєте, брати вагон якихось причандал, тобто грошей, їжі, одягу і ще такі, знаєте, зручності, які мені потрібно. Господь каже, не беріть цього нічого, я вам все дам. Це приблизно так, як він говорить, набувайте перш за все Царство Небесного, а все решта додасться. Амінь.